Мешканцям Сум рекомендують евакуюватися в а, ближні і безпечні населені пункти, ну або дальні, залежно від того, а власне, де ви зможете це зробити. Сумчани, увага! А, уже скоро Російська Федерація буде крити вас еф пі ві-дронами. Вони змогли вийти на відстань в двадцять кілометрів від міста. Що таке еф пі ві-дрони, напевно, знають всі. Це ті, що е, можуть робити скиди і так далі. Е, ми знаємо з вами, що вже деякі траси, які е, ворог контролює через те, що використовує дрони, і не тільки дрони, а виявляється ще і матки дронів. Тобто запускається якась така, якийсь такий Б П Л А пристрій, який е, сам пролітає, а потім з нього е, виходять відповідні дрони. І це велика небезпека, тому що ви не можете бути впевненими, що буде, а чого не буде. Ви не можете бути впевненими, що дрон не прилетить в ваш автомобіль або, відповідно, в автобус, в якому ви їдете. Тому що ворог може вирішити, що там військові, що там перевозять зброю, що ще що-небудь, а для нього, ви бачите, що навіть цивільні не зупинка, тому якщо він вирішить, що це взагалі військова ціль, то кожен в небезпеці. От повне повідомлення таке. Сумчани, вже скоро Р Ф буде крити вас еф пі ві-дронами. Екс-спікер Генштабу радить населенню вже подумати про евакуацію на більш безпечні території. І от питання, а де це більш безпечні території? От куди сумчанам евакуюватися? У Київ з цінами за зйом житла в п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень, і це ще буде тільки фактично однокімнатна квартира. А у Львів, де ціни десь приблизно такі ж самі. Ну, я думаю, що можуть деякі гарячі голови сказати, ну, їдьте в села, є, ну, до речі, так, в Київській області дуже багато, навіть в Київській області дуже багато сіл, де є і закинуті хати, де ціна не така висока. Але виникає питання, а за що жити? Адже якщо б а, тимчасово і вимушено пере, переселеним особам платили хоча б, хоча б половину середньої зарплати по Україні, а середню зарплату по Україні вже озвучили в двадцять три тисячі, що, до речі, збурило українців, бо далеко не всі отримують таку суму. І якби платили хоча б тисяч дванадцять на одну людину, десять-дванадцять тисяч. От сім'я виїхала, тато, мама, там двоє дітей умовно, от вже сорок тисяч. На сорок тисяч в цілому можна вже жити, по-перше, в невеликому місті. А в невеликому місті це фактично люди, які можуть дати свою працю для цього населеного пункту. Тобто вони є і трудовим ресурсом в тому числі. Потрапляючи в Київ, родина потрапить в дуже жорсткий ринок праці, це раз, дуже жорсткі умови оренди житла. Гуртожитків не думаю, що будуть давати в великих містах. І виходить так, що люди опиняються перед якимось страшним вибором. Залишатись або їхати кудись, ну, взагалі, в невідану землю. І е, інформація ця, вона містить іще більш небезпечні і складні тези. Я раджу жителям Сум, бодай дітей, літніх людей вивозити до більш безпечних регіонів країни і бути готовими до оборони міста. Бути готовими до оборони міста, бо ворог виконує наказ Путіна, заявив цей військовий експерт. Ну а далі видання ОБОЗ пише, що, нагадаємо, окупаційна армія Р Ф продовжує наступальну операцію на Сумщині. Напередодні ворогу вдалося просунутися, закріпитись на кількох ділянках. Загалом ворог окупував ще два населені пункти. І отут виникає питання, а от те, що нам постійно розповідають, що це ІПСО, що цього не може бути, що це все не так. Воно яку роль грає для громадян України взагалі, для сумчан, для харків'ян і так далі. Ніколи не забуду дві тисячі двадцять другий рік, коли фактично вступаючи в таку відкриту полеміку з мерами деяких міст, я рекомендував громадянам виїжджати. Але тоді мери кричали, що це все ІПСО, і що нічого не буде, і всі, хто говорять про складну ситуацію, це все працюють на ворога. А тепер всі ці міста, про які я тоді говорив у двадцять другому році, вони окуповані. Люди, які не виїхали, історія їх мені невідома. А деякі мери міст вже працюють на ворога. Розумієте, в чому проблема? Ми повинні говорити громадянам правду. Правду, якою б вона не була. І не тільки говорити, мало сказати правду. Чи потрібно підготуватися до того, щоб забезпечити цих людей відповідним житлом, харчуванням, місцями роботи і так далі. Бо коли ми до останнього говоримо, що це все ІПСО, виходить так, що люди не підготовлені, для них нічого абсолютно не зроблено. І в паніці вже під еф пі ві-дронами люди виїжджають і вивозять людей. Ще раз повторю, еф пі ві-дрони з відстані двадцять кілометрів сьогодні дістають. Це і оптоволокно, і матки дронів, і так далі. І так може статися, що навіть коли ви будете виїжджати вже, то це вже небезпечно.